Щоб допомогти адаптуватись до мирного життя та отримати мотивацію рухатись вперед, в Україні ветеранам надають грант на розвиток власного бізнесу від Державного центру зайнятості. З квітня дві тисячі двадцять третього року в рамках державної програми «Є робота» реалізовують грантову програму на розвиток та заснування власного підприємства для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх родин. Протягом цього часу вже п'ять осіб у Кременчуці отримали схвалення своєї заяви та гроші на власну справу.
Програма передбачає виділення двісті п'ятдесят — п'ятсот тисяч гривень або один мільйон гривень. Грантові кошти можна використати на придбання обладнання, сировини, меблів, матеріалів, оренду приміщень, транспортних засобів для бізнесу, а також це може бути закупівля ліцензійного програмного забезпечення, оплата послуг з маркетингу та реклами.
Аби отримати грант, ветеран або друга людина в подружжі мають подати заявку через портал «Дія» разом з бізнес-планом свого проєкту. Після перевірки кредитної історії заявника, його документів та оцінки бізнес-плану, він має пройти співбесіду з фахівцями служби зайнятості, за результатом якої отримає рішення щодо схвалення своєї заяви.
Участь у грантовій програмі не може взяти той, хто перебуває і працює на тимчасово окупованій території, перебуває під санкціями, має відкриті провадження в справі про банкрутство, міняє валюту, виробляє зброю, або це алкоголь, тютюнові вироби. Якщо ця особа притягалася до кримінальної відповідальності через корупцію, або має борг перед державним бюджетом. В отримувачів гранту виникають зобов'язання створити робочі місця протягом шести місяців з моменту отримання коштів і працевлаштування на них осіб на строк не менше як двадцять чотири місяці протягом трирічного року реалізації проекту.
За умови невиконання зобов'язань людина має повернути державі суму гранту. Також з липня дві тисячі двадцять другого року державою реалізовується програма «Мікрогрант. Власна справа» на розвиток власного бізнесу. В рамках програми людина може отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Подати заяву на отримання гранту на розвиток власної справи можна виключно через портал «Дія». За дві тисячі двадцять третій рік отримано сто сорок три заяви, по яким прийнято позитивне рішення. Однією із обов'язкових умов є створення одного або двох нових робочих місць протягом шести місяців з дня отримання коштів та працевлаштувати безробітних.
Крім того, для підтримання конкурентоспроможності окремих категорій громадян є можливість отримати ваучер, за яким людина може безоплатно пройти навчання за однією зі ста двадцяти чотирьох спеціальностей.
Особа, яка має професійно-технічну або фахову, або вищу освіту, зможе отримати ваучер на навчання. У дві тисячі двадцять третьому році двісті сімдесят осіб отримали ваучер на навчання. Зокрема, це психологія, медсестринство, соціальна робота, середня та дошкільна освіта, кухар, водій автотранспорту та охоронники.
Служба зайнятості продовжує допомагати людям у пошуку роботи та професійному зростанні. Також дізнатися про нові вакансії можна через єдиний портал вакансій, сайти Work крапка U A та Робота крапка U A, де можна знайти роботу відповідно до регіону, галузі та рівня заробітної плати. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.